Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Ми вже спілкувалися з вами за різні за параметрами, характеристиками, призначенням машини до 12-13 тисяч доларів, але ніколи не підсумовували все це в комплексі. Тому сьогодні я вирішив виправити цю ситуацію і вашій увазі топ-10 авто до 12 тисяч доларів в Україні в 2025 році серед усіх категорій. Поїхали! Одразу скажу, що критерії відбору були традиційні. Я звертав увагу на надійність, вартість експлуатації, звісно, що на доступність запчастин, також на безпеку, опціональне оснащення, якість матеріалів та збірки, все це теж важливо, також на ергономіку та простір салону, ну і звісно, що на відгуки власників. Загалом тут будуть розміщені лише машини від 2015 року, тому що не бачу сенсу купляти щось старше 10 років в цьому ціновому діапазоні. Проте, звісно, якщо у вас буде своя думка, ви всім цим можете поділитися в коментарях. Також хочу нагадати, що можу допомогти вам з послугами автопідбору, якщо вам цікаво придбати авто за вашими параметрами, характеристиками, бюджетом, так, щоб ви не переймалися пошуками і знайшли хороший варіант, то звертайтеся, я завжди радий вам допомогти, проконсультувати більш детальніше, а мої контакти, звісно, що ви знайдете як в описі, так і в коментарях під цим відео. Звертайтеся. Ну а тепер поїхали. Десяте місце і відкриває наш рейтинг Mazda 6 2016-2017 року випуску. Це автомобіль, який поєднує в собі стильний дизайн, відточену керованість і гідний рівень комфорту. Це один із небагатьох седанів, який можна рекомендувати тим, хто хоче отримати драйв від поїздки, навіть якщо це банальний маршрут на роботу. Зовнішній вигляд Mazda 6 залишається актуальним і сьогодні. Витягнутий силует, агресивна решітка радіатора та гострі лінії кузова. Всередині стильний і продуманий інтер'єр з якісними матеріалами. Навіть у базовій версії є двозонний клімат, шкіряне кермо, багаторівневі регулювання сидінь, а у дорожчих комплектаціях можна знайти преміальну акустику Bose та проекційний дисплей. Лінійка же двигунів представлена двома бензиновими атмосферниками 2.0 на 155 коней і 2.5 на 192 кінських сили. Обидва хороші по ресурсу при якісному обслуговуванні, проте розгін до сотні займає 8,1 секунду у версії з 2,5 літровим мотором, і при середній витраті пального 11-12 літрів на сотню в місті він для мене в пріоритеті. Завдяки жорсткому кузову та точному рульовому управлінню вона впевнено тримається дороги, до того ж модель має гідний рівень безпеки, 6 подушок, система контролю сліпих зон і автоматичне гальмування в місті. Якщо вам потрібен гарний, надійний та навіть емоційний автомобіль, то Mazda 6 чудовий вибір в цьому сегменті. Але тепер йдемо далі.
І дев'яту позицію в нашому топі я можу віддати Jaguar XE. Безумовно, британська відповідь німецькому компактному преміальному сегменту, і відповідь доволі переконлива. Седан 16-18 модельного року поєднує в собі розкіш, спортивний характер і сучасні технології, при цьому залишаючись доступним в межах 12-13 тисяч. Так, дійсно, що ціновий діапазон переважно більший, проте саме за цю вартість більшість людей купляє цю модель. На вибір в цьому бюджеті доступно кілька варіантів двигунів: бензиновий 2.0 на 200-250 коней і дизельний на 163-180 кінських сил. Найоптимальніший варіант, як не дивно, саме дизельний варіант на 180 коней з восьмиступеневим автоматом, який забезпечує і хорошу динаміку, і економічність. Проте бензиновий мотор дасть більше комфорту. Всередині непогані для цього класу матеріали, приємний пластик, шкіра і металеві вставки. Навіть у базових комплектаціях є двозонний клімат-контроль, електрорегулювання сидінь, крута цифрова панель приладів. Підвіска у XE спортивно налаштована, що забезпечує відмінну стійкість на дорозі. Не раджу ганяти і різко заходити в повороти, але думаю, вам сподобається. Все ж таки, Jaguar XE хороший вибір в цьому сегменті, проте якщо вам здається, що ви не зможете знайти його саме за цю вартість, то попереду ще цілих 8 варіантів. Тепер же до восьмого рядку списку, і тут вашій увазі класика, яка постійно фігурує в моїх топах в цьому сегменті – Nissan Rogue від 2015 року. Досить гармонійне поєднання простору, економічності та надійності від японського бренду для ринку США та Канади. Зразу зазначу, що в салоні просторий і зручний інтер'єр, у якому навіть задні пасажири почуватимуться комфортно завдяки широким дверним прорізам і великій відстані між сидіннями. Вантажний об'єм – ще одна сильна сторона – до 1110 літрів у стандартному положенні і понад 1980 зі складеними сидіннями. Під капотом у американській версії 2,5-літровий бензиновий двигун на 170 коней, який працює в парі з варіатором. Динаміка середня. Розгін до сотні займає близько 9 секунд, але натомість автомобіль радує економічністю. У змішаному циклі Rogue споживає 7-8 літрів на сотню. Також є повнопривідні версії, що додають упевненості взимку та на поганих дорогах. У плані оснащення Rogue пропонує безліч приємних опцій, навіть у базовій комплектації: двозонний клімат, підігрів сидінь, камера заднього виду, панорамний дах, адаптивний круїз-контроль і система автоматичного гальмування. Якщо ви шукаєте саме кросовер до 12 тисяч, то, звісно, це один із ключових варіантів. Та перш ніж продовжити, друзі, хочу зазначити, важливо дуже якісно обслуговувати машину і обирати тільки ту оливу, якій ви довіряєте на 100%. Я можу сказати, що особисто я повністю довіряю оливі від компанії Bardahl з лінійки XTC. Я сам постійно нею користуюся. Тут в них є 5W40, 5W30, 10W40, тобто ви спокійно можете підібрати під свій автомобіль цей варіант. Вона досить недорога і, що цікаво, забезпечує дуже високу якість саме от на високих температурах, при високих навантаженнях або при запуску на холодну. Тобто Оскільки вона проникає в найдрібніші шпаринки на молекулярному рівні, і звісно, що це дає свої плоди при довгостроковій експлуатації. Повірте, це один із лідерів зараз взагалі на ринку серед олив середнього цінового сегменту, тому можу 100% вам рекомендувати. Якщо детально хочеться почитати про характеристики, то звісно, що посилання на продукт я лишаю вище. Ну а загалом нагадую, що за промокодом DIMATUROK у вас є знижка в 10% на всю лінійку продукції компанії Bardahl. Ну а тепер до сьомого місця. І тут чудовий варіант для вас, якщо ви шукаєте стильний, компактний і преміальний хетчбек Audi A1. Незважаючи на свої невеликі розміри, цей автомобіль вражає якістю матеріалів, динамікою та сучасними технологіями. Зовні Audi A1 виглядає як зменшена копія старших моделей. Все ж чіткі лінії кузова і фірмова оптика створюють спортивний образ. Всередині якісний салон, де немає дешевих матеріалів, як у багатьох конкурентів цього класу. Навіть у базі A1 має шкіряне кермо, мультимедійну систему MMI, цифрову панель приладів та продумані сидіння з гарною бічною підтримкою. Під капотом на вибір є кілька моторів, і що можу радити, так це бензинові 1.4 TFSI та дизельні 1.6. Найкращий варіант саме 1.4 на 125 коней, який забезпечує відмінну динаміку у 8,9 секунд до сотні і низьку витрату пального. Але це чисто моя думка. У плані керованості чітке рульове управління, жорстка підвіска і чудова стійкість на дорозі. Безпека також на рівні. 6 подушок, система стабілізації та активний круїз-контроль доступні навіть у початкових версіях. І якщо вам потрібен от компактний автомобіль для міста, але з нотками преміальності, то кращого, ніж Audi A1, ви, мабуть, і не знайдете. Але тепер до більших варіантів, і на шостій позиції нас зустрічає Jeep Compass від 2016 року. Компактний, але місткий кросовер увібрав в себе риси культових позашляховиків Jeep, зберігши при цьому міський комфорт. Але на відміну від великих Jeep Grand Cherokee чи Wrangler, авто виглядає більш урбаністично. Салон радує. Приємні, хоч і дешеві матеріали, зручні крісла, адаптивний круїз, моніторинг сліпих зон, система контролю смуги руху та навіть автоматичне гальмування. Jeep Compass має передні або повнопривідні версії. Найцікавіший варіант 4x4 Trailhawk, що включає збільшений кліренс, захист днища та блокування диференціала. В місті він їде плавно, а на легкому бездоріжжі не здається при першій калюжі. Але такі версії складніше знайти в цьому бюджеті. Двигуни економічні та водночас досить потужні. Популярний 2,4-літровий Tiger Shark видає 180 коней та працює з 9-ступінчатим автоматом, що дозволяє легко тримати темп на трасі та впевнено рухатися в місті. Більш економічні версії отримали 2-літровий дизель на 140-170 кінських сил, який відзначається тяговитістю та помірною витратою пального. Врешті-решт, Jeep Compass – це автомобіль для тих, хто вибирає якісь універсальні рішення, щось практичне, досить комфортне і при цьому автомобіль, що може спокійно виїхати за межі асфальту.
П'яте місце дістається машині, яка ще буквально декілька років тому коштувала на порядок дорожче, але тепер стала більш доступною – Hyundai Elantra від 2018 року. Це вже не просто бюджетний седан, а автомобіль, який намагається конкурувати з визнаними гравцями в сегменті. Зовні Elantra виглядає доволі агресивно: гострі лінії кузова, широка решітка радіатора, витягнуті фари. Всередині акуратний і добре продуманий салон. Матеріали, звичайно, не преміальні, але якість збірки на високому рівні. Уже в базовій версії є мультимедійна система з 7-дюймовим екраном, клімат-контроль, камера заднього виду, а у топових комплектаціях бездротова зарядка, вентиляція сидінь і преміальна аудіосистема. Двигуни в цьому бюджеті 1,6-літровий бензиновий на 128 коней і 2-літровий на 150 кінських сил. Авто комфортне на ямах, але при цьому не валке на швидкості. Адаптивний круїз, система автоматичного гальмування та контроль розмітки – все це доступно в середніх комплектаціях для вашої безпеки. Елантра – це, мабуть, один із найбільш сучасних автомобілів, який можна знайти в цьому ціновому діапазоні і при цьому дуже напічканий різними опціями. Четверта позиція, ну а тут вже досить очікуваний гость для нашого списку – Volkswagen Golf 7-го покоління 15-16 років. Зовні всім відомий хетчбек вельми стриманий, без надмірної агресії, проте всередині продуманий до дрібниць. Навіть у базовій комплектації матеріали якісні, ергономіка на високому рівні. Є цифрова панель приладів, адаптивний круїз, двозонний клімат-контроль і навіть активний парктронік. Двигуни найрізноманітніші. Бензиновий 1.2 TSI на 110 кінських сил та 1.4 на 125-150 коней вирізняється хорошою економічністю. Але якщо хочеться витискати максимум із кожного літра пального, варто звернути увагу на 2-літровий дизель на 150 коней, який споживає лише 5 літрів у змішаному циклі. Ходова частина точно золота середина між комфортом і керованістю. Підвіска добре відпрацьовує на рівності, а на трасі машина тримається впевнено навіть на високих швидкостях. До цього додаємо набір систем безпеки, фронтальні та бокові подушки, система екстреного гальмування, контроль сліпих зон і отримуємо один з найкращих варіантів для міста та подорожей. Гольф – це от варіант, знаєте, для тих, хто не хоче взагалі жодних експериментів, а вибирає перевірену класику. І не дарма. Та тепер давайте, друзі, до трійки кращих. І перш ніж продовжити, не забуваємо підписуватись на канал, клікаємо на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео, і ставимо лайки. Ну а на третій позиції досить дивне для більшості авто, про яке мало хто чув, але це Рено Талісман.
Це дійсно гідна відповідь французів на німецькі та японські седани бізнес-сегменту, проте значно дешевша. Автомобіль виглядає вишукано: довгий капот, широкі світлодіодні фари, масивна решітка радіатора. Він одразу привертає увагу. Звісно, в нашому бюджеті це будуть варіанти, скоріш за все, зі пробігом 180-200 тисяч та більше, але надійність дизельних моторів, з якими ви, скоріш за все, знайдете цю машину, дійсно велика. Найпопулярніший 1.6 DCI на 130 або 160 коней чудово підходить для міських поїздок і траси. Є також двохлітровий варіант на 200 сил, який дарує ще більше динаміки. Проте авто обирають не за це. Салон радує якістю матеріалів і простором. Тут є все, що потрібно для комфорту. Великий 8,7 дюймовий дисплей мультимедійної системи, цифрова панель приладів, вентиляція сидінь, акустика Bose, а також адаптивний круїз-контроль і камери кругового огляду. Більшість з вас явно не очікують такого від Renault. Особливо варто згадати керованість. Талісман отримав систему 4Control, повнокероване шасі, яке дозволяє заднім колесам підрулювати. Це дає додаткову стабільність на трасі та маневреність у місті. І це варіант для тих, хто хоче обрати максимум і кого не смущає взагалі французький шильдик на їх машині. Але рухаємось далі, і тут у нас найсучасніший варіант у цьому рейтингу, а саме Opel Astra 19-20 років. Це максимально свіже авто, яке можна купити в нашому бюджеті, і при цьому напрочуд вдале. Гострі лінії кузова, вузька оптика, широкі задні ліхтарі. Astra виглядає динамічно навіть у статиці. У салоні якісні матеріали, зручні сидіння та ергономічне розташування всіх органів керування. Вже у базі є клімат, обігрів та електрорегулювання дзеркал, непогані по регулюванню та бічній підтримці сидіння, а також камера заднього виду. Двигуни є як бензинові, так і дизельні. 1.2 турбо – це чудовий варіант для міста, а 1.5 дизель підійде тим, хто шукає максимальну економічність, проте і пробіги там вже часто перевалюють за 200 тисяч. Враховуйте це. Але це не так страшно, якщо брати до уваги ресурс двигунів під 300 тисяч, що не часто буває в нинішніх реаліях. На дорозі Астра впевнена та передбачувана. На високих швидкостях авто тримається стабільно, проте деяким вона може здатися зажорсткою. Якщо повезе, то з позиції безпеки ви навіть знайдете варіант з адаптивним круїз-контролем, системою контролю смуги руху, моніторингом сліпих зон і навіть автоматичним гальмуванням. Дійсно сучасний і практичний хетчбек для міста, і от за цю ціну навіть не знаю нічого краще. Ну і хто ж у нас сьогодні в топі? Вже 2025 рік, ціни змінилися і, на мою думку, кращий вибір – це Volkswagen Passat B7 в рестайлінгу від 2015 року. Рестайлінгова версія 2015 року отримала оновлений дизайн, сучасні технології та ще більше опцій. Зовні Passat виглядає солідно, всередині класичний німецький мінімалізм, якісні матеріали, зручні сидіння, просторий салон.
У топових комплектаціях є цифрова панель приладів, обігрів та вентиляція для передніх сидінь, їх електрорегулювання, люк та багато іншого. Підвіска збалансована, авто комфортне навіть на поганих дорогах, але при цьому добре тримається на швидкості. Це рідкість, яка притаманна лише кращим представникам Д-сегменту. Безпека на рівні, адаптивний круїз, система екстреного гальмування, моніторинг сліпих зон. Із двигунів найкращі варіанти – 2-літровий дизель, а серед бензинових версій 1.4 та 1.8 TSI. Останній ще до рестайлінгу мав найкращу репутацію, але з 2015 року в нього внесли суттєві зміни, тому я можу чітко рекомендувати цей варіант. Проте, як ви знаєте, інших двигунів теж багато, і якщо вивчити технічну частину кожного з них, то ви зможете більш продумано підійти до питання купівлі. Чудовий вибір для тих, хто шукає от перевірений часом класичний седан від німців з адекватною плюс-мінус вартістю обслуговування, дійсно, який буде служити вірою і правдою. Що ж, народ, думаю, що цей рейтинг вийшов об'єктивним, проте, якщо вам є що сюди додати, звісно, як завжди, пишіть в коментарях, я завжди намагаюся це читати і по можливості відповідати. Також розповідайте про ваш досвід експлуатації будь-якого з представлених агрегатів. Ну а я з вами прощаюся до наступного тижня. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. З вами був Дмитро Толяниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!